Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Суркіс вийшов з гучною заявою. Футболіст збірної України травмувався в АПЛ. Гасперіні став на захист Довбика. Цього тижня український журналіст Сергій Тищенко повідомив, що колишній форвард Шахтаря та збірної України Данило Сікан може повернутися до УПЛ і приєднатися до «Динамо». Також з'явилося повідомлення, що Андрій Ярмоленко може змінити Олександра Шовковського на посаді головного тренера київського клубу. Проте президент «Динамо» Ігор Суркіс відреагував на ці чутки та спростував їх, назвавши інформацію неправдивою. Це повна маячня, а нісенітниці я не коментую, сказав, як відрізав Ігор Михайлович. У суботу, 25 жовтня, відбувся поєдинок 22-го туру англійської прем'єр-ліги між Брентфордом і Ліверпулем. Матч проходив у Лондоні на стадіоні Брентфорд Ком'юніті. Український півзахисник Єгор Ярмолюк вийшов у стартовому складі бджіл, проте отримав травму і був змушений покинути поле вже на 29-й хвилині. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні прокоментував свист з трибун на адресу Артема Довбика. З освистуванням потрібно змиритися як кожному окремому гравцеві, так і всій команді. Ми реагуємо тим, що починаємо все спочатку наступного дня. Я підтримую кожного, хто носить футболку Роми, і вважаю, що кожного слід підтримувати, поки він її носить. Точно так само кожен повинен реагувати після невдалого виступу. Мета завжди рости. Ми перебуваємо на початковому етапі, у нас величезний потенціал для вдосконалення, і погіршити ситуацію складно, цитує Гасперіні Корр'єре делло Спорт. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра напередодні матчу восьмого туру Серії А проти Торіна заявив, що очікує від Руслана Маліновського та решти команди більшої самовіддачі. Вієра підкреслив, що команда має правильний настрій для проведення гідного поєдинку. Гравці мотивовані й готові протистояти супернику, який володіє багатьма сильними індивідуальними виконавцями. Водночас наставник визнав, що нинішня ситуація у клубі викликає занепокоєння, адже Дженоа перебуває не там, де хотілося б бачити команду. Тренер нагадав, що після невдалого матчу з Пармою команда відчула розчарування, передусім через те, що не змогла віддячити вболівальникам за підтримку. Він наголосив на необхідності ретельно проаналізувати гру, зрозуміти помилки та зробити відповідні висновки. Лише 3 очки після 7 турів, за словами Вієри, свідчать про серйозні проблеми, які потрібно усувати. Також тренер повідомив, що Карбоні має проблеми з коліном, але при цьому володіє технічними якостями, здатними зміцнити команду. Вієра очікує від нього більшої ефективності, а також прогресу від Маліновського, Корнета та Коломбо. За його словами, лише додаткові зусилля та самовіддача допоможуть Дженоа вийти з непростої ситуації.